У Коломиї влаштували масштабне свято для дітей. Ігри, танці, караоке, квести, творчі заняття. Організатори подбали, щоб хлопчики та дівчатка сповна відчули радість, щастя і натхнення. Разом із дітьми розважались також пожежники, медики, поліцейські та військові. А ще у Палаці культури «Народний дім» відбулася театральна постановка «Зубата втрата». Яскраве свято бачила наша знімальна група.
Ми вриваємося в літо, тому що розпочинається канікулярний період. Ми приготували багато класних активностей, локацій. Діти співають, танцюють, у нас є квести, у нас багато різних фотозон. Я думаю, що ми увірвалися в літо дуже гучно. Особливу увагу в нас привертають Де Ес Ен Ес, поліція і медики. Звичайно, локація з нашими едельвейсами, теж дуже багато там дітей. Я не можу виділити щось особливе, тому що кожна локація наповнена любов'ю і великою енергетикою.
Дуже сильно подобається. Можна лице розмалювати. Там урок гімнастики є, караоке. Ми тут прийшли поспівати.
А що будете співати?
Зірочка палає.
Рятувальники сьогодні завітали на автоцистерні для демонстрації техніки дітям, для заохочення дітей до безпечного відпочинку, а також для ознайомлення із правилами пожежної безпеки. Дітям подобається, діти хочуть відчути себе рятувальниками, хоча б на якусь мить. Вони пробують одягати бойовий одяг, вони залазять в машину.
Мені там дуже-дуже сподобалось.
А що сподобалось найбільше?
Мікрофон. Мені дуже сподобався акваріум. Ще сподобалось пожежну машину.
Ми сьогодні в рамках проведення цього заходу е, хочемо наочно показати дітям, чим займається поліція, е, дозволити їм посидіти в поліцейському авто, аби принести декілька хвилин щастя і радості і спільно з іншими службами, дотичними до нас, намагаємося організувати їм свято і подарувати їм позитивні емоції.
Сьогодні ми встановили такий засіб, як називається трипод, і на ньому ми виконуємо всі елементи з повітряної гімнастики. Діти по-різному реагують, в когось щось виходить, в когось не виходить, але пробують. Подобається діткам.
Це розвиває дитину, тіло, тіло розвиває.
Діти відзначають літо, діти відзначають канікули. І ми тут трошечки задля того, аби підняти настрій, показати якісь нові навички і вміння, які діти могли не знати або повторити. Пропонуємо збірка-розбірка автомату, ну і концерт від військового оркестру.
Як реагують діти?
Підходять, цікавляться через те, що це дуже актуальна тема, і тому дітям цікаво, як це працює, як з цим бігають, тим паче на полі бою, бо це дуже важко виявляється, не так, як здається.
Ми покажемо виставу «Зубата втрата» для діток від чотирьох років. Режисером цієї вистави є я, угорська Геник Галина Йосипівна, і балетмейстер Мирослава Воротняк. У нас гурток при колективі народного танцю «Сварга», «Гармонія» називається, і дітки приймають участь у цій виставі. Вистава про дівчинку, яка в свій день народження втратила молочний зуб і переживає, що до неї прийдуть гості, а вона буде без зуба.
Запрошуємо дітей до наших таборів, до наших проєктів, які будуть відбуватися протягом цілого літа. Важливо, щоб наші діти отримували позитивні емоції і ми виховували здорову націю, незважаючи на те, що ми живемо в таких реаліях війни.